Всім привіт, це мій новий відеоролик, сьогодні будемо торгувати. До речі, сьогодні заробив вже п'ятсот сімдесят доларів і сьогодні вам покажу круту стратегію для заробітку. Ось це я вчора торгував на о ті сі на вихідних. Ось такий в мене баланс. І ось такі можна котлетки заробляти, друзі, в інтернеті. Обов'язково поставте лайк, пишіться на канал, якщо будуть питання, пишіть коментарі. І давайте перейдемо до самого відео. Полетіли. Я перейшов на запис екрану і зараз ми почнемо торгівлю. Дивіться, для тих, хто дуже далекий від цього, перший раз дивиться подібний відеоролик і так далі, ми заробляємо на тому, що ми робимо прогноз, куди піде графік. І на кожному вірному прогнозі ми заробляємо. Ось, наприклад, якщо зараз я відкрию угоду на десять доларів, це як приклад, давайте відкриємо навіть цю угоду. На десять доларів ми відкрили на підвищення до двадцяти двох двадцяти семи. Це означає, що якщо в двадцять два двадцять сім ціна буде вище ось цієї точки, де відкрив угоду, навіть вам намалюю, ось ціна буде вище цієї точки рівно в цей час, тоді я зароблю плюс вісімдесят вісім процентів до своєї угоди, це виходить вісім доларів вісімдесят центів чистими я зароблю на одній угоді. І нам потрібно з вами зробити так, щоб більша частина наших угод закривалась в плюс, і тим самим на цьому ми будемо заробляти. Ось, можу вам показати статистику за сьогодні. Ось, наприклад, сьогодні торгував у мене чистими плюс п'ятсот сімдесят доларів. А хто є в боті, зрозуміє, що сьогодні я торгував по боту. Ось ці всі плюсики по боту відкриті. Ось, це вчора торгував а, на вихідних на латамі. Всі угоди повністю на латамі відкривав і теж шикарний плюс получився. Ось, а в цьому відеоролику я вам покажу, як заробити на цій всій темі, якщо ви повний ноль і не знаєте, як робити теханаліз. Тому обов'язково, хто ще не поставив лайк, поставте лайк, хто не підписався, підпишіться, тому що це дійсно якісний контент. Всі посилання як на брокера, так і на investing крапка ком будуть в закріпленому коментарі. На жаль, угода мінусова, але це був приклад, я просто на рандом відкрив, що вам казати. Е, дивіться, що тепер нам потрібно. Е, відкриваємо любу валютну пару, нехай це буде євро-долар. І завжди беремо перший стовпик, якщо ми хочемо відкривати угоду від одної до п'яти хвилин. Якщо більше п'яти хвилин, беремо другий стовпик. І дивимося, щоб валютна пара була без відмітки о ті сі. Тобто ця стратегія працює з понеділка по п'ятницю на офіційних е, графіках від TradingView. На вихідних вона не працює. І на індексах, таких як LATAM, ай ем ікс, BINIDX, джі ес ем ай, е, вона не працює. На акціях е, McDonald's, Netflix, е, Apple і так далі, Google, вона теж не працює. Тому будьте уважні. Вона працює тільки на офіційних графіках від TradingView з понеділка по п'ятницю, коли відкритий ринок. І на валютних парах. Дуже важливо. Окей, відкриваємо євро-долар. Також після реєстрації рекомендую вам обов'язково ось тут включити повзунок. Ось такий повзунок є. Обов'язково на нього нажміть, щоб вам відкрився е, сайт, точніше, щоб вам відкрилось обновлення від Бінаріум. Бінаріум додав собі одразу TradingView прямо в Бінаріум. Тобто тут є більше інструментів для аналізу, тут набагато зручніше робити аналіз, більше індикаторів і так далі. Тому рекомендую вам тут торгувати. Інколи воно трішки лагає, але такого прям нічого страшного немає. Окей, тепер в принципі ми готові торгувати. Ми відкрили хвилинний таймфрейм. Також обов'язково відкривайте завжди японські свічки, тому що коли відкриєте лінію, ось дивіться, я відкрив лінію. От скажіть мені, будь ласка, як тут зробити якийсь аналіз, як я би щось зрозуміти. Тут нічого не зрозуміти. А по японським свічкам зрозуміло, тому що японські свічки ось такі тіні залишають. Давайте я вам покажу. Так, зараз ось так намалюю. Японські свічки ось такі тіні залишають. Тобто ціна підходила в якийсь момент ось сюди. Після цього вона швиденько відкатила. І ми це бачимо.
А на звичайному графіку, на лінійному, наприклад, давайте відкриємо лінійний графік, ми такого не побачимо. Ось бачите, ми такого не побачимо. Тому обов'язково переключайтесь на японські свічки. Так, давайте зачекаємо, нехай воно обновиться. Так, можемо тридцятисекундний включити. А тепер давайте включимо хвилинний таймфрейм. Блін, щось хвилинний таймфрейм ніяк не загрузить. Окей, нехай буде тридцятисекундний, поки в мене інтернет не зовсім е, гарний, тому так. Переходимо тепер на investing крапка com. Е, дивіться, тут в мене тепер російська мова, на жаль, тут української мови немає, є англійська. Якщо вам не підходить, включіть собі англійську. Е, я буду показувати так, щоб було більш зрозуміло. Нам в пошуку потрібно тепер знайти валютну пару євро-долар. Пишете собі в пошуку євро-долар, але у мене пошук уже, в принципі, ця валютна пара збереглась у моєму пошуку, тому я просто нажимаю мишкою одну кнопочку і все. Ліва кнопка миші. Гаразд. Нажимаємо теханаліз, нажимаємо хвилинний таймфрейм, бачимо активно продавати. Всі три індикатори, бачите, показують активно продавати. Це означає, що потрібно перейти на брокера і відкрити просто на хвилину угоду на пониження. Нехай це буде сто доларів. сто доларів це не є багато, і в принципі, якщо вона буде мінусова, я собі візьму догони і нічого такого не буде. Рекомендую завжди відкривати першу угоду на один процент. В моєму випадку це шістсот сімдесят доларів. Тобто я можу на ту суму відкривати першу угоду. Але я так ризикувати не буду, я ще менші угоди відкриваю, щоб так не ризикувати. Якщо є можливість, можете на пів процента відкривати. Рідко таке буває, що чотири угоди закриваються в мінус. Тому догоном ви в будь-якому випадку заберете угоду, навіть якщо перша, друга, третя там не відпрацює і так далі. А, так, залишається пів хвилини. Зайшли ми по аналізу з TradingView на пониження на валютній парі євро-долар. І завжди перед тим, як заходити в угоду, нажимаєте так, хвилинний таймфрейм, нажимаєте, нажимаєте, обновляєте. Якщо тут щось помінялось, пише вже просто купляти, пише нейтрально, або пише просто продавати, нам не підходить. Завжди всі три індикатори мають вказувати активно продавати. І тоді, в принципі, сміло можемо заходити в угоду. Ось дивіться, як я на easy зараз зароблю кошти. Е, угода плюсова, вісімдесят вісім доларів. Дивіться, прямо на easy, вісімдесят вісім доларів, дивіться, помножити на сорок, так давайте помножимо, сорок один, три тисячі шістсот вісім гривень, ось так, друзі, на easy, прямо на easy ми заробили, просто повторюючи сигнали з цього сайту. Ось. Також хочу дати вам пораду, особливо тим новичкам, які вже торгують. Не потрібно відкривати по двадцять, тридцять, по сто, по п'ятдесят угод в день. Відкрили собі п'ять угод, наприклад, або там три угоди, або в крайньому випадку сім-десять. Ну, десять це вже, я думаю, багато. Я думаю, нормально це коли три-п'ять угод в день відкривати. Зробили собі п'ять процентів до депозиту, все, сьогодні більше не торгуйте. Не потрібно відкривати по п'ятдесят угод, це повний бред. Чим більше угод відкриваєте, тим менша якість ваших угод. У мене, в принципі, це сьогодні загалом уже шістсот доларів є. Мені цього більш ніж достатньо. Для мене це гарні, та я би сказав, навіть дуже великі кошти. шістсот доларів в день заробляти, вибачте мене, це реально гарні кошти. А тепер хочу вам показати ще один дуже крутий продукт. Якщо ви тут нічого не зрозуміли, або ви просто лінива людина, яка не хоче нічого розуміти, тоді вам а, в мій канал. У мене є торговий бот, який видає сигнали більш ніж десять індикаторів підключені до бота. Сьогодні бот видав на хвилиночку двадцять сім плюсів і чотири мінуси. Реально крута статистика. Дуже часто бот видає угоди зовсім без мінусів. Так, звичайно, з догонами, тут є максимум два догони, але тим не менш Там тридцять плюс навіть з догонами закрити в день. Блін, ну це реально дуже багато. Але опять-таки не рекомендую настільки багато відкривати угод. Це розумний бот. З самого початку бот там пише підготувати валютну пару. У вас є час зайти на брокера, відкрити валютну пару, підготувати суму угоди. Після цього бот видає сигнал, тобто валютна пара, направлення, час, до якого відкрити угоду, ціна активу, тобто котировка. Після цього в реальному часі вам кидає скрін, на якому бот вже помітив коліна, від яких можна відкривати самостійно додаткову угоди. Ось. А після цього бот уже пише плюс або догон. В моєму випадку плюс, бот написав ціну відкриття і ціну закриття. Тобто можна повністю перевірити, де бот відкрив угоду і де бот закрив угоду. Ну це, блін, реально дуже круто. А також є канал, де я даю сигнал. Ось сьогодні видавав сигнал на тисячу доларів, а в джі пі вай ми заходили, сімсот дев'яносто доларів чистого профіту. Ось так, на одному сигналі. А також показую теханаліз, як я роблю аналіз, щоб було зрозуміло, чому ми заходимо вгору або вниз. Я показую постійно по теханалізу, чому ми заходимо в угоду. Ось, наприклад, людям скину інструкцію, як заходити на нонфарм. Хто повторив, той заробив кошти. Я заробив чотири тисячі чотириста п'ятдесят доларів всього-навсього на нонфармі. Просто подивіться. Всього-навсього на одній угоді можна такі кошти заробити. Щомісяця, перша п'ятниця тижня у нас нонфарм. І на нонфармі можна реально круті кошти заробляти. Проходимість дев'яносто процентів. В середньому в рік з дванадцяти нонфармів десять закриваються в плюс. Тобто тут не заробити, це прям, я не знаю, як можна не заробити. Ось, і дивіться, які я сигнали шикарні видаю. Просто люди заходять, просто одну угоду повторяють і забирають свої там декілька процентів депозиту щодня просто. Точніше, з понеділка по п'ятницю, тому що на вихідних ми не торгуємо. Ми торгуємо тільки на офіційних графіках від TradingView і тільки на валютних парах. Рідко я там на індексах видаю сигнали. Ось, підключитися максимально легко. Переходите в бота, дивіться, на мій канал є посилання в закріпленому коментарі. Дивіться, ви переходите в мій основний телеграм-канал, нажимаєте тут вхід, кнопочку вхід нажимаєте. Після цього нажимаєте кнопочку старт, у вас буде тут кнопочка почати. Вибираєте брокер, на якому ви хочете торгувати, брокер один або брокер два. Нехай це буде брокер один. Я торгую на брокер один, тобто на Бінаріум. Нажимаєте кнопочку реєстрація, проходите реєстрацію, після цього нажимаєте я зареєструвався, і тепер вам потрібно відправити боту ай ді. Тільки одні цифри, ніяких букв. Кидаєте боту ай ді, бо там скаже, якщо ви зробили все вірно, скаже зробити мінімальний депозит, робите любий депозит, який хочете, хоч там триста гривень, п'ятсот, скільки хочете. Е, можете навіть після цього торгувати на демо там тиждень, там день, е, скільки хочете, щоб перевірити бота, що це не якийсь рандомайзер, що ви нажимаєте кнопочку, вам приходить сигнал, тому що це реально крутий бот і крутий продукт. Ось, і після цього, як ви поповните, кидаєте боту ще раз ай ді, також одні цифри, ніяких букв, і бот вам видає доступ на канал, де бот дає сигнали і де я даю сигнали. Ось, і будете разом з нами торгувати і заробляти кошти. Нагадую, всі посилання як на брокера, так і на investing крапка ком є в закріпленому коментарі. Також там буде посилання на мій телеграм-канал. Переходіть, торгуйте і робіть профіт. Хто не поставив лайк, обов'язково поставте лайк. До зустрічі в нових відео. Всім пока.